Oh yeah, yeah. Oh yeah, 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 yeah. Oh yeah, yeah. Oh yeah, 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 yeah. Never had much faith in love or miracles.
Слава Ісусу Христу! Ми тут з міста Полонного сердечно запрошуємо усіх вас на липень місяць, щоб разом з нами піти в паломництво до Бердичева. Вирушати будемо з Шепетівки через Полонне, будемо йти близько ста тридцяти кілометрів. Девізом цьогорічного нашого паломництва є «Марія, цариця миру, молись за нас». Власне, в нашому паломництві цього року будемо роздумувати над таємницею миру. Миру в нашому серці, в місцях праці, в наших сім'ях, а також і в нашій країні. Останній день, власне, буде посвячений над роздумами про мир в Україні, про те все, що сьогодні відбувається в Україні, те, що відбувається сьогодні, особливо на Сході. Також ці конференції буде проводити отець Едвард, Едвард Семко. Дякую отцю Мирославу, що пустив його на цьогорічне паломництво, дозволив йому йти і проголошувати ці конференції. А останній день конференції буде мати отець єпископ Станіслав Широкорадюк. І, власне, в останній день ми будемо роздумувати над таємницею миру в країні. Також буде затронута тема Майдану і цієї війни, яку ми сьогодні переживаємо. Наша полонська парафія, яка, як завжди, бере найактивнішу участь в приготуванні цього паломництва, вже давним-давно активно працює над тим, щоб ви мали все необхідне в цьому паломництві. Тому я так думаю, що хватить говорити, треба їхати і разом з молоддю, дітьми і всіма остальними працювати і робити для нас це паломництво краще.
Біля хати Василини затоптали трави, затоптали буйні трави, хлопці кучеряві.
Повертаються додому всі із гарбузами. Що ж ти робиш, Василино, з тими легенями? І співає верховина, дзвінка пісня лине. Василино, Василино, люба Василино.
Василино, Василино, файна Василино.
Із краси води не пити, знаю, добре знаю.
Та чомусь твоєї хати також не минаю. Посміхнися, озовися, верховинко люба, стану я в твоєму серці.
Так, хлопці, ми привезли ці плакати з Назаром, а ви маєте їх розвішати. Поняли? Ідіть вішати.
Василино, Василино, люба Василино, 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 файна Василино. І співає верховина, дзвінка пісня лине, Василино, Василино, люба Василино, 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 файна Василино, файна Василино. І співає верховина, дзвінка пісня лине.
З п'ятнадцятого по вісімнадцяте липня відбудеться двадцять третє францисканське паломництво,
яке прямує з Шепетівки через Полонне до Бердичева.
Наша полонська парафія, як завжди, бере активну участь в підготовці паломництва.
І ми вас усіх сердечно запрошуємо до нашого паломництва, в якому разом будемо молитися про мир.
А ми вже всі плакати розклеїли.
І підготували вам бейджики, писаники і хустинки.
А моя мама нажарить вам всім смачних котлет.
Всіх сердечно запрошуємо.
Ходіть з нами!